Починаємо?
Я не вижу. Я почала записування.
Запись начата. Да.
Ага.
Все.
А плакат куда делся?
Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас на нашій третій ресурсній зустрічі «Інтегративний підхід у шкільній технологічній освіті». І сьогодні ми проговоримо і побачимо, як відбувається 3D-моделювання у сервісі Tinkercad на проєкті «Поличка для книжок». Цей проєкт застосовується в 9 класі, пропонується в 9 класі, в розділі «Корисні речі для себе» або в розділі «Корисні речі для інтер'єру школи, дитячого садочку і громадських місць».
В Україні понад 40 тисяч бібліотек. Є також бібліотеки у кожній школі, у кожній родині. І саме в 9 також класі учні на уроках мистецтва вивчають цю тему – форми збереження культурної спадщини бібліотеки. Тому це логічно обрати саме полицю для книжок. Мабуть, у кожного з нас є улюблені книги. Ми не тільки їх перечитуємо, а також хочемо поділитися своїми відкриттями з іншими. Що ж для цього можна зробити? Створити осередки, наприклад, в школі, де можна залишити книгу для бажаючих її прочитати. Для цього існує дуже така цікава річ, як буккросінг. Це процес звільнення книг, простіше кажучи, книговорот. Людина, прочитавши книгу, залишає її у громадському місці. Тобто буккросинг – це своєрідна бібліотека, яка працює без співробітників. І один із видів буккросингу – це залишити книгу в закладі, в якому є полиці. Саме полицю для буккросингу ми сьогодні і будемо створювати з вами, як це робили з учнями 9 класу.
До речі, я забула вам нагадати, що ми сьогодні працюємо на інтерактивній дошці, яка створена у сервісі Genially. Ви бачите, я нажимаю активні клавіші, натискаю активні клавіші, які відкривають нам зміст питання, яке ви бачите на екрані. Посилання на цю дошку вже є в чаті нашої зустрічі. Ви можете самостійно переходити за цими посиланнями на питання, які вас цікавлять. Отже, поличка для книжок. Це проєкт зараз завантажується, да? Як вже сказала Ірина Геннадіївна, цей проєкт застосовується в 9 класі.
Діти, вивчаючи, працюючи над проєктом, знайомляться з поняттям буккросинг. Це поняття дозволяє їм створити обґрунтування проєкту, зрозуміти мету проєкту і зрозуміти, якою поличкою, якими поличками потрібно, чи які полички за зовнішнім виглядом потрібно зробити, щоб вони були доступні. Отже, діти також пізнають, що таке конструкція поличок, які бувають конструкції поличок саме для буккросингу. Це і полички відкритого характеру, закриті варіанти, кутові конструкції поличок, асиметричні моделі, декоративні елементи інтер'єру, сучасні бачимо у вигляді різних фігур. І саме після знайомлення з видами поличок діти створюють банк ідей, підбирають моделі-аналоги і таким чином вже готові для створення моделі своєї полички, яку вони планують розробити. Отже, ми вам пропонуємо застосунок Tinkercad. Це безкоштовна онлайн-програма для 3D-моделювання, яка використовує спрощений метод конструктивної твердої геометрії побудови моделей. І саме використовуючи цей застосунок, діти займаються процесом моделювання. Отже, трішечки про застосунок. Ви бачите зараз на екрані логотип цього застосунку Tinkercad і посилання, за яким можна його знайти в мережі інтернет. Отже, це посилання або просто назву Tinkercad ми вставляємо в пошукове віконце, і далі нам пропонують програми і скачати, і на українській мові, і російською, і таке інше. Я обираю для себе Tinkercad Online. І після цього відкривається ось таке віконце, яке пропонує нам реєстрацію. До речі, сервіс англомовний, і якщо ви працюєте в браузері Google, то правою клавішою ви можете змінити мову на українську.
Якщо ви працюєте в браузері Opera, перекласти цей застосунок не вдасться. Ну, зайвий раз будемо вивчати англійську мову. Да? Привід.
Англійську мову, так.
Отже, другим кроком у нас є реєстрація. Відкривається ось таке віконце, ви бачите зараз на екрані. Ми натискаємо клавішу «Реєстрація», і наступним кроком відкривається знову нове віконце «Почати роботу». І пропонується робота викладач або учень. Викладачі, звичайно, натискаємо клавішу «Викладачі», тому що для учнів потрібен конкретний клас і дозвіл. До речі, якщо вам захочеться, ви можете створити в цьому застосунку класи, в яких ви викладаєте і в яких хочете запропонувати ось таке 3D-моделювання. Тому ви ознайомитесь, як можна створити класи. Отже, натискаємо клавішу «Викладачі починають тут» і відкривається обліковий запис викладача. І далі пропонується зареєструватись або через вхід за допомогою Google, або вхід за допомогою Apple. Після того, як ми увійшли в свій обліковий запис, відкривається ось така головна сторінка застосунку Tinkercad. На цій головній сторінці ви бачите різні проекти, бачите тут перелік класів в меню з лівого боку. Да? І ми, так як ми будемо створювати нову модель, ми натискаємо, вибачте, плюсик «Створити свій перший 3D-проєкт» і переходимо до такої робочої дошки. І як працювати з цією робочою дошкою, нам зараз покаже Ірина Геннадіївна. Зараз я надаю.
Я ділюся.
А, все добре, так.
Так. Я ділюся. У мене вже створено.
Угу.
Отже, ви вже бачите, як виглядає робоча поверхня. Для початку ми зайдемо ось сюди, для того, щоб дати назву нашому проєкту. Я вже його записала, поличка для книжок, ось у такій стрічці. Ну, а тепер безпосередньо розглянемо робочу поверхню. У нас ліворуч є кубик, натискаючи на який спочатку ми постійно працюємо з лівою клавішею миші і порухаємо нашу робочу поверхню, розглянемо можемо зверху, з правої, лівої сторони. Ну і я ось так її розміщу, як мені зручно буде на ній працювати.
Ми можемо з вами розглянути праворуч декілька варіантів є геометричних тіл різнокольорових. Також покажу, як це робиться, якщо комусь це <clears throat> ще не вдавалося робити. Знову ж таки, ліва клавіша у нас працює, і я перетягую просто сюди, ось, наприклад, такий кубик. Далі я можу з ним робити все, що хочу. Колір змінювати, розміри, нарощувати вверх, змінювати висоту і так далі. Зараз я його видаляю, тому що я обрала полицю у вигляді комплекту шестигранних призм. Тому саме з шестигранними призмами зараз я і буду працювати. Знову ж таки, нагадую, що це ліва клавіша миші. Коли вона натиснута, я можу виконувати певні дії на своїй дошці. Отже, я перетягнула сюди шестигранну призму, і тепер мені треба виконати деякі дії з нею. Наприклад, я хочу збільшити зображення, тому я підібрала розміри, які будуть відповідати тому, що я саме хочу встановити. Встановлюю свої розміри пропорційно, так, щоб вийшла правильна шестигранна призма, тому що якщо їх неправильно задати, вона буде у нас, ну, така кособока, скажімо. Отже, ось такі розміри я задаю, і, натискаючи на дошку, призма стає саме того вигляду, якого потрібно для нашого проєкту. Але ж, щоб поставити книги на таку полицю, треба зробити її пустотілою. Як це зробити? Давайте подивимося. Знову ліва клавіша, вибачте, працює ліва клавіша, і я сюди перетягую ще одну призму. Я залишу саме ці розміри. Зараз я покажу, що можна ще й вертикальні розміри, тобто ми бачимо активні квадратики, натискаючи на які з'являються розміри, які можна змінювати. Можна також рухати, але це не буде саме в цьому випадку зручно, тому що призма буде змінювати свої пропорції, які мене не влаштують. Вона може стати неправильною, тому от я її порухала. Також є можливість її підняти чи опустити. Отут така активна, чорненька.
крапочка або стрілочка. Я, оскільки я змінила її розміри, я просто її видаляю. І зараз все ж таки покажу, як зробити пустотілою нашу полицю. Ось ще одна призма, ну я вже не буду змінювати її розміри, вона менша за розміром тієї, що в мене вже є, я просто її втягую всередину. Ось вона з'явилася всередині. Але ж, як же зробити, як вирізати цю частиночку? Я натискаю на цю призму всередині, і у нас з'являється отут таке сіреньке коло. Натискаю на нього. Бачите, це була зовнішня призма. Так, у нас зовнішня вийшла. Давайте повторимо цю процедуру. Так, ще одна призма у нас. Отже, тут у нас 26, тут у нас 34,6 розміри. Ось є така призма, а цю я видалю. Завела всередину і трошечки припустила вниз. Так, ну а тепер, натиснувши на оцю середню призму, я її попала на цей раз в неї, натискаю на сіре віконце, от вона, бачите, позначилася сірим кольором. Але ж тепер треба вирізати цю частиночку. Лівою клавішею знову з'являється рамочка така, вона об'єднує ці два зображення і активізувалась ось така стрілочка. Я натиснула на стрілку, тепер у нас полиця пустотіла. Давайте переглянемо, чи дійсно там пустота всередині. Я порухаю робочу площину, так, з'явилася у нас пустота. Тепер мені треба другий елемент додати. Знову додаю призму на робочу поверхню, змінюю розміри, такі ж самі, щоб вони з'єдналися щільно. Встановлюю, так. І цей розмір я змінюю 34,6. Що таке пропорційно змінювати розміри, діти знають. Так, знову вставляю. А, я тепер хочу ж змінити колір, для того, щоб полиця була красива, різнокольорова. Ось тут кружечок з кольором моєї призми, і тепер я можу обрати, ну, нехай буде жовтенька. Тепер я підтягую ще раз призму.
І вставляю її всередину. Вставила всередину, тут вони контрастні, тому дуже легко знайти те, що треба вирізати. Натискаю на призму, що всередині, знову роблю її сіренькою. Кожен раз треба, знову ж таки, курсор поставити на дошку для того, щоб зникли зайві показники. А ось тепер я лівою клавішею, натискаючи, об'єдную. І таким чином активую вирізання ось цією стрілочкою. Таким чином, уже у нас дві призми. Нехай вас не хвилює, що ця жовта призма виглядає більшою, ми бачимо в перспективі зображення, тому, коли ми з'єднаємо їх в єдине ціле, ми побачимо, що вони однакового розміру. Ну і додам третій елемент до нашої полиці. Процедура така сама. Змінюю розмір з одного боку, змінюю розмір з іншого боку. От ще більша, нам здається, ця призма. Змінюю її колір. Коли я натискаю, просто клацаю, вже не натискаючи на мишу, курсор ставлю на призму, то активується дошка кольорів, палітра така. Ну, давайте зробимо її нейтральною, щоб не перевантажувати кольорами нашу полицю. Нехай вона така буде у нас інтелігентна, скажімо. І вирізаю, і вирізаю середину, вставляю, просто втягую всередину призму. А тепер роблю її сірою. Прибрала зайве, а тепер я її, бачите, об'єдную обидва елементи. І, бачите, одразу активувалася ось ця стрілочка, яка зробила таку роботу, вирізала середину. Ну що ж, давайте з'єднаємо наші елементи полиці. Підтягуємо одне до одного. Я тримаю натиснутою ліву клавішу миші. Тепер я підтягну ось цю між ними вставлю. Ось таким чином у нас вийшла полиця. Давайте поглянемо, може щось треба поправити. Поглянемо зверху. Тобто вигляд зверху зараз у нас буде.
Так, ну трошечки тут синє на синьому вийшло у нас несиметрично. Ага, і ось тут треба сіреньку полицю знову ж таки поставити на місце, поправити, підтягнути її десь далі, десь ближче. Вигляд зверху дозволяє нам виправити деякі неточності. Ну і що б я ще хотіла? Перед тим, як зберегти модель цю, хочу її збільшити. От за куточок по діагоналі я буду тягнути, о, тут ще краще видно, що треба цей сіренький елемент підтягнути, поставити на місце. Ось таким чином ми зробили модель нашої полиці. Що ж треба зробити? Зайти в меню, ось воно тут позначене, так? Ми вже бачимо, що наша модель поличка для книжок з'явилася для того, щоб ми її зберігли, і натискаємо, ну, в мене англійською мовою тут все, вона завантажиться в мій альбом. Почекаємо хвилиночку і побачимо, що вона завантажується. Ось модель полички для книжок завантажена. Можна зберігати в закладках, можна створити документ текстовий і вставити ось це посилання туди, кому як зручно, щоб швидко можна було віднайти модель, чи надіслати, чи поділитися, чи роздрукувати, виробити її. Таким чином, ми завершили з вами створення моделі полиці для книжок. Хочу сказати, що цей проєкт у нас не тільки має технологічну спрямованість, цей проєкт має і велике виховне значення, тому що мова йде про полицю саме для книжок. Тож читайте, навчайтеся.
І останнім етапом на сьогоднішній ресурсній зустрічі є рефлексія. Ми ще натиснули цю клавішу. Зараз, мабуть, слабкий, тому що ви не бачите дошку. В мене пише, що виявили неактивний сеанс. Зараз трішечки чекаємо.
Таке сьогодні буває, на жаль, ми заручники ситуації.
Так, щось.
І на уроках у кожного таке буває.
Навіть тут, все.
Відновлено з'єднання.
З'єднання відновлено, так. І остання клавіша, на яку я хочу запропонувати вам натиснути, це рефлексія. Посилання на рефлексію я пропоную вам попрацювати в дошці Jamboard. Я виставила також в чаті нашої зустрічі. Хто працює з дошкою, ви можете на дошці нажати на активну клавішу і перед вами, і ви перейдете на дошку Jamboard. Я пропоную вам заповнити ось такий чек-лист. Сьогодні ви почули інформацію, побачили практично, як створюються моделі. Тому хочу вам запропонувати дати відповіді на питання, чи сподобалось вам, або щось визвало у вас негативні емоції, або було щось таке цікаве, що ви можете взяти для себе на подальшу роботу. Тому прошу обрати один з чек-листів, які за кольором відповідають ось цим стовпцям, да? І натиснути на стікер, вверху з'являються три крапочки. Ці три крапочки дозволяють нам зробити якесь пояснення. Сподобалось, не сподобалось, виразити своє враження від цієї зустрічі. Після того, як ви напишете своє враження, зберегти, сохраніть. І таким чином перевести стікер в ту колоночку, яка вам кажеться потрібною для вашого відгуку. Так як зустріч наша в записі, то ми не побачимо зараз, на жаль, чи сподобався вам майстер-клас і чи буде він вам в пригоді з практичної точки зору. Ми сподіваємось, що матеріал, який ви сьогодні почули, можливо, вам знадобиться в подальшій роботі.
А книги – це дійсно дуже і дуже цікаво. На жаль, сьогодні не так активно діти читають паперові книги, тому вважаємо логічною, своєчасною саме таку тему для проєкту, тому що книги – це дійсно наше життя. Ще на вході до книгосховища фараона Рамзеса II була напис «Книги – ліки для душі». Тож на цьому ми прощаємося з вами. Гарного усім настрою.
І мирного, тихого дня. До зустрічі!
До побачення.